Ще зараз буде один спів.
Знаєте, перед тим, як заспівати, хочу дещо сказати. Як людина, яка переїжджала 12 разів, знаєте, яке питання для мене було найскладніше? Мені ставили запитання, коли я приїжджала в нове місто, мені ставили запитання, а звідки ти? І мені було складно, тому що місце, де я народилася, вже якби не мій дім. Те, звідки я приїхала, теж не мій дім. І те, де я є зараз, теж ще не мій дім. Я думаю, ви теж відчуваєте це, да? Коли сюди приїжджаєш і тебе питають, звідки ти, то ти ще не можеш сказати з Гдині, бо ти не прожив тут достатньо років, щоб назвати це своїм домом. Але навіть коли ти прожив вже тут декілька років, в тебе все одно залишається відчуття, що наче чогось не вистачає, це недостатньо для того, щоб сказати, що це мій дім. І знаєте, пісню, яку я зараз заспіваю, вона для мене була відповіддю, чому мені було так важко. Де Господь цей мир мені знайти, де сховатися мені від зла, коли страх напав, куди йти, де засну я без тривог гріха. Вдома, коли ми будемо з тобою вдома, не буде сліз, розчарування й втоми, забудемо про болі втрати вдома, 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 там мир на серці бажаний настане, зустрінемо Христа, який чекає, щоб обійняти нас, сказавши вдома, ви вдома. Знаю, Бог колись пообіцяв Грішнику, що буде з ним в раю. Як же я чекаю ці слова на хресті, які сказав йому. Вдома, коли ми будемо з тобою вдома, не буде сліз, розчарування й втоми, забудемо про болі, втрати вдома, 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 там мир на серці бажаний настане, зустрінемо Христа, який чекає, щоб обійняти нас, сказавши: вдома, ви вдома, вдома, коли ми будемо з тобою вдома, не буде сліз, розчарування й втоми, забудемо про болі, втрати вдома, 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 та мир на серці бажаний настане, зустрінемо Христа, який чекає, щоб обійняти нас, сказавши: вдома, ви вдома. Ми будемо вдома.